Про допомогу від наших союзників для локальних рівнів. Львів отримає понад 22 мільйони євро безповоротної допомоги на модернізацію очисних споруд. У рамках Ukraine Recovery Conference у Римі підписано грантові та кредитні угоди на реалізацію другого етапу реконструкції очисних споруд у Львові. Загальна вартість проєкту становить 29 мільйонів євро, з яких трохи більше 22 – це безповоротна допомога від міжнародних партнерів. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Це проєкт, який напряму впливає на якість життя львів'ян: чиста вода, менше відходів, власна енергія. І дуже цінно, що партнери готові інвестувати у такі речі під час війни. Дякуємо нашим нордичним друзям із Данії, Швеції, Норвегії та Фінляндії за підтримку, зазначив мер Львова Андрій Садовий. Модернізація очисних споруд – один із найважливіших екологічних інфраструктурних проєктів Львова. Після оновлення підприємство зможе не лише якісно очищувати усю стічну воду міста, а й виробляти тепло та електроенергію з біогазу для власних потреб.